Нове життя для хмельницького сміттєзвалища. Влітку на полігоні твердих побутових відходів розпочали рекультивацію старої гори непотребу. Над цим щоденно працює азербайджансько-грецький консорціум з двох компаній, створений спеціально для реалізації цього проєкту.
На сьогоднішній день щодня працює багато техніки, щодня працюють спеціалісти, які моніторять ці задачі, інженери. Щодня проводиться технічний нагляд французької компанії Aegis. І ми, по суті, маємо намір за наступні півтора місяця, по суті, до кінця року звільнити частину території від відходів і для того, аби з початку року почати влаштовувати нові карти. Для чого це потрібно? Нова карта потрібна для того, аби перестати возити на стару карту, на велику гору відходів, яка в нас є, і таким чином розпочати роботи з рекультивації на старій карті.
Черговим етапом проєкту є рекультивація старого сміттєзвалища. Цей процес спрямований на повну екологічну ізоляцію накопичених відходів.
Перше, це схили, потрібно їх стабілізувати. Вони сьогодні дуже круті в нас, відповідно, під вісімнадцять градусів вони мають бути сформовані. Там має бути проведене терасування, і після того має бути накрите мембраною, засипане ґрунтом і засаджено рослинами, це деревами і кущами. По суті, підрядник має на це близько півтора року. В нього лишилося, і на даний момент все йде згідно графіків і все абсолютно нормально рухається. Дуже важливо, що це фінансується все Європейським Союзом, в більшій мірі за рахунок гранту Європейського Союзу. Це, по суті, подарункові кошти Хмельницького, які ми не будемо повертати, для того, аби привести наш полігон твердих побутових відходів до усіх європейських і українських норм.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.